Вітаю, мене звати Вікторія Варенікова, я адвокат, член комітету НАУ з аграрного, довкіллевого та земельного права. Я маю дванадцять років досвіду в цій галузі і з радістю запрошую вас на курс «Земельне право» Академії консалтингового бізнесу. Програма курсу передбачає розбір останніх змін в законодавстві, вивчення основних важливих кейсів Верховного суду, а отже, допоможе вам стати експертом у земельному праві, захищати свої права та права своїх клієнтів, землекористувачів і землевласників відповідно. В межах курсу я прочитаю лекцію на тему «Віндикація і захист права постійного користування». Ми з вами пірнемо в історію створення Інституту права постійного користування, розберемо основні тези Верховного суду, які він вивів у своїй судовій практиці. Поміркуємо про майбутнє Інституту постійного користування, оскільки також дуже цікава тема. А отже, запрошую, вдосконалюйтесь, ставайте експертами, зростайте у своїй експертності. Запрошую вас на курс.